Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
Орієнтовно шістсот військових з Північної Кореї, які воювали на боці Росії, загинули у боях проти України. Про це повідомляє Reuters з посиланням на дані розвідки Південної Кореї. Загалом на фронт відправили майже п'ятнадцять тисяч солдатів. Також посадовці зазначили, що військові з ка ен де ер продемонстрували ознаки поліпшення своїх бойових можливостей. Напередодні в ка ен де ер офіційно визнали, що підрозділи Збройних сил країни брали участь в операції зі звільнення Курської області за наказом глави держави. Дрони ес бе у вночі атакували Муромський приладобудівний завод у Росії. Там пролунало п'ять вибухів. Попередньо відомо про ураження двох будівель. Там спалахнула пожежа. Про це повідомило Суспільне з посиланням на джерела у спецслужбі. Завод виробляє обладнання для військово-морського флоту та авіації Росії. Зазначу, що підприємство перебуває у санкційних списках України, а також Є С.
Політика.
Північна Корея несе відповідальність за війну Росії проти України. Про це заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. За її словами, ка ен де ер сприяє затягуванню бойових дій. Фактичне визнання Північної Кореї своєї участі у війні проти України – це не просто дипломатичний інцидент та сигнал про це, що ер еф більше не здатна вести війну навіть на тактичному рівні. Про це ексклюзивно в коментарі для еф ем Галичина повідомив політичний експерт Олександр Антонюк.
Вона вдається до допомоги найізольованішого режиму планети. Для України це юридичне підґрунтя, аби вимагати визнання ка ен де ер не просто як постачальника боєприпасів, а як повноцінного співучасника збройної агресії. Можливо, ми маємо справу з новою фазою війни, коли союзники Кремля вже не ховаються за схемами приватних компаній чи контрактників, а виходять на арену як повноцінні учасники конфлікту. Це дозволяє нам найактивніше просувати ініціативи щодо санкцій, міжнародного засудження та формування глобального фронту протидії не лише Російської Федерації, а й усьому авторитарному блоку, який її підтримує. У планах України має бути чітка стратегія дій. Перше – винести питання участі Північної Кореї на рівень ООН і Міжнародного кримінального суду. Друге – разом із партнерами закріпити санкційні режими проти всіх, хто бере участь у війні. І третє – активізувати інформаційну кампанію в країнах глобального півдня, щоб продемонструвати, що війна в Україні – це не регіональна справа, а глобальне протистояння демократії та диктатур.
Нагадаю, наприкінці квітня лідер Північної Кореї Кім Чен Ин підтвердив направлення військ до Росії для війни проти України. Він заявив, що це відповідає положенням договору про всеосяжне стратегічне партнерство між ка ен де ер та ер еф.
Економіка.
Україна та США можуть підписати угоду про копалини впродовж найближчої доби. Сторони вже узгодили принципові умови документа. Нині працюють над технічними деталями перекладу. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Більше деталей цього рішення зараз почуємо.
Як тільки будуть доопрацьовані всі остаточні деталі, найближчим часом, я сподіваюся, протягом найближчої доби угода буде підписана. Станом на сьогодні, після зустрічі і після такої, чесно кажучи, важкої, глибокої роботи наших юридичної і урядової команд з американськими партнерами, угода стала абсолютно партнерською. Це угода про створення інвестиційного фонду в Україні з п'ятдесят на п'ятдесят з розподілом і часток управління, і часток, які будуть вносити сторони. Відповідно, внески будуть здійснюватись в грошовій формі. Американська сторона також може зараховувати допомогу, нову військову допомогу для України як внесок до цього фонду. Відповідно, Україна зберігає за собою контроль над всіма ресурсами, тобто надра, інфраструктура, природні ресурси не є частиною або умовою цього фонду, цієї угоди. Україна лише здійснює внесок з нових ліцензій, з нової ренти на корисні копалини. Це буде наш внесок, п'ятдесят процентів ми будемо віддавати в цей фонд.
За словами Шмигаля, після підписання угоди про копалини підпишуть ще дві технічні угоди про створення спеціального фонду та його фінансування. Україна та США також створять управління інвестиційного фонду по три представники від кожної сторони.
Суспільство.
Верховна Рада підтримала законопроєкт, який продовжує термін добровільного повернення військовослужбовців з С З Ч. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За проголосували двісті вісімдесят два депутати. Тепер крайній строк добровільного повернення військових з С З Ч – це тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також у застосунку «Армія Плюс» можна буде подати рапорт на повернення онлайн. Військовослужбовців Т Ц К та С П без бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я скерують для проходження військової служби у частинах, що виконують завдання у районах ведення бойових дій. Про це йдеться у повідомленні Генштабу Зе Ес У. На їхні посади призначатимуть осіб, які отримали поранення, контузії та, відповідно до свого стану здоров'я, не можуть виконувати обов'язки у бойових підрозділах. Наскільки доречним є таке рішення, в коментарі для еф ем Галичина розповів військовий оглядач Дмитро Снєгірьов.
Рішення доречне, але варто говорити про те, що мова не тільки про співробітників Т Ц К. Варто основний акцент робити на так званих ротах охорони. При кожному Т Ц К створені роти охорони. Не зовсім зрозумілий їх функціонал, наприклад, на Західній Україні, у Львові чи то Івано-Франківську. Був зафіксований випадок, коли в ротах охорони Івано-Франківську була місцева футбольна команда, причому включно з тренерами, масажистами тощо. Таким чином, подібне рішення щодо Залучення співробітників Т Ц К до безпосередньо бойових дій на лінії фронту відповідає соціальним вимогам українського суспільства, ба більше того, створює можливість для проведення ротації, відповідно залучення до Т Ц К ветеранів війни, які мають бойові поранення і контузії. І це дозволить значною мірою знизити рівень а. корупції, б. підвищити довіру українського суспільства до дій територіальних центрів комплектації.
Родичі цивільних добровольців, які загинули на війні проти ер еф, отримають виплати від держави. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Згідно з документом, сім'ї цивільних добровольців, які загинули під час безпосередньої участі у бойових діях на фронті, могли претендувати на допомогу в один мільйон вісімсот шістдесят тисяч гривень. Водночас у законі йшлося, в разі загибелі військового під час виконання обов'язків у період воєнного стану виплата не може становити менш як п'ятнадцять мільйонів гривень. Тому Мінветеранів ініціювало зрівняння доходів і для військових, і для цивільних добровольців, які захищали Україну та загинули на війні проти ер еф.
Світ.
Європа не може зібрати навіть двадцять п'ять тисяч військових для місії в Україні. За інформацією The Times, причина – хронічна нестача особового складу і недостатнє фінансування армій. Видання отримало доступ до рідкісних обговорень між міністрами оборони та військовими главами країн Європи. На зустрічах обговорювали план створення коаліції рішучих добровольчого контингенту, який у разі укладення мирної угоди мав би бути направлений в Україну. Начальник штабу оборони Великої Британії адмірал Тоні Радакін закликав зібрати контингент чисельністю до шістдесяти чотирьох тисяч військових. Лондон висловив готовність надати до десяти тисяч осіб. На наступних зустрічах у Брюсселі міністри оборони європейських країн визнали, що навіть зібрати двадцять п'ять тисяч осіб буде вкрай складно. Одне з джерел зазначило, що такі цифри можуть бути лише стимулом для спільної роботи, але поки що виглядають нереалістично. Згідно з інформацією Times, Велика Британія і Франція тепер схиляються до виряджання інструкторів і навчальних підрозділів на захід України, а не повноцінного багатонаціонального сухопутного контингенту. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо еф ем Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.